Мене звуть Степанов Олександр, я родом з Харкова.
Я був раніше піхотинцем, знищував прямо в полі зору, там 30-40 метрів, а інколи 4. Зараз перевівся в дронщик, ну, в FPV, в підрозділ LSM FPV Group. Зараз я командир групи, ну, командир екіпажу. Тобто я маю керувати процесом, виходом, заходом на позицію, але наш командир зробив как би, акцент на тому, щоб всі бійці були однаково взаємозамінні. Тобто ми всі в підрозділі навчаємося однаково, навчаємося літати на FPV, навчаємося повністю розбиратися в схемах, як там перепрошити. Тобто, якщо якась буде халепа, а я зрозумів, з дронами це постійно, тобто то працює, то не так працює. Ми це все маємо на місці вирішити проблему цю. Перший контакт був обалденний. <laughs> Це було район Новогродівки. Нам пощастило тим, що ми заїжджали МРАПом, Макс Про, американська машина. Ми просто дуже швидко випригнули, і машина поїхала далі. І навіть не зрозуміли, де ми висадилися. То ми зайняли позицію, 3 дні там відсиділи спокійно. І вже все, там на четвертий, кажеться, була команда на збір. Ми зібрали речі, йдемо на точку висадки і чуємо, хтось щось говорить. Ми такі, якою розмовляють? Російською. На позиції. Відтягнулися на позиції, сіли, чекаємо. Вони, я не знаю, це або нам так щастило, вони коли заходять там в посадки, вони галасують, кричать, то їх чутно добре. Але або це є різні підрозділи, є більш нормальні, ті заходять тихесенько. Ну, на той підрозділ був такий. На наше щастя, дуже галасливий. Зайшли, ми сіли, рядом зі мною Ванька був. <clears throat> Ну і орки йдуть далі по посадочці. Йде, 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 десь метрів за 20 він виходить із-за дерева і такий: «О, хохол!» Ну, це були його останні слова. Ми з Ванькою як в'їбали по ньому. <laughs> Там пилюка піднялась така, що ми двох поклали, третій там десь за деревом заховався, чи був поранений, не знаю. Щось там по рації тріщав. І під'їжджає наша машинка, що якраз нам евакуюватись. Ми там ще пару магазинів туди всадили, рюкзаки хапанули і побігли в машину. Забігли, сіли і уїхали. Це от був такий перший бій. Я дуже вдячний всім FPV-шникам, які прикривали нас, бо ми розбиралися тільки з тими, яких не встигли або не помітили дронщики. Всіх багатьох інших наші FPV розмітала ще просто на підході. Там, або за кілометр, або за 500 метрів. Тобто до нас вже доходили так, одиночні групи. І коли навіть бой починається, ти FPV тебе просто прикривають, по-перше. Дрони, розвідка, мавіки наші, вони – це твої очі. От я довіряв нашим дрончикам, я знав, що вони не схиблять. Вони знають, їх теж как бы, чітко, видать, наша розвідка говорить, от та посадка, там сидять хлопці, в такий-то бік вони стріляють. І вони розбирали саме ті, ну, кого треба. І це нас как би рятувало. І я розумію, що і на мене так само будуть сподіватися наші хлопці на передовій. Що головна задача піхоти – зупинити підарів, щоб вони завмерли, залягли на одному місці, і якраз 3-5 хвилин прилітають наші дрончики і розбирають цю піхоту нахрен. Тобто ми завдяки дронам, ми малої кількості піхоти стримуємо таку навалу. Тому що орків там валить просто тьма, вони там дохнуть пачками. Завдяки дронам ми їх как би тримаємо. Був в частині, підійшов мій командир і запропонував перевестися до них в підрозділ. Там, він запропонував, там, ми збираємося їхати на схід. Я, о, чудово, далі мені <laughs> далі не цікаво. На схід їдемо, я з вами. Мотивація у мене тільки одна – нищити підарів. Я їх просто ненавиджу. Ну, по-перше, вони зруйнували моє цивільне життя. І за них я бачу сина і дружину раз на півроку. І то це перших півтора року повномасштабки я взагалі їх не бачу. І плюс я хочу помститись за своїх побратимів. <clears throat> Мене загинуло три моїх дуже гарних хлопця, друга. От за них я хочу поплатитись. Це моя мотивація. Ну що ж, я думаю, зараз у багатьох є такі причини. І как би, у багатьох така мотивація.